15 година. Новини на цей час маємо такі. Масовану атаку пережила цієї ночі Харківщина. Росіяни запустили по області 12 ракет і 56 дронів. Під ударом були, зокрема, Лозівський, Ізюмський, Богодухівський райони, били здебільшого по енергетиці. Про наслідки та їх ліквідацію дізнаємося від Олега Синєгубова, начальника Харківської обласної військової адміністрації. Він зараз із нами наживо. Пане Олеже, вітаю вас в ефірі.
Я вас вітаю.
Пане Олеже, спочатку хотів спитати от щодо повідомлення, яке буквально кілька хвилин тому з'явилося, що нібито дрон в Київському районі влучив біля багатоповерхівки чи в багатоповерхівку. Є вже якась інформація з цього приводу, що там сталося?
Так, дійсно, дрон фактично «Молнія» влучив у Київському району. Значить, наразі інформація щодо постраждалих не надходила. На місці працюють всі служби для того, щоб і відповідно перевірити місце і у випадку необхідності знешкодити рештки від цього дрону. На жаль, ситуація не поодинока, всі служби працюють, знають, як діяти. Далі будемо дивитися, чи є пошкодження житлового, тобто будинку. Якщо так, то, звичайно, будуть вжити всі необхідні заходи і щодо цього.
А тепер давайте перейдемо до нічної атаки масованої на Харківську область. Розкажіть, будь ласка, про її наслідки.
Так, дійсно, ворог почав атакувати Харківщину приблизно о 23:00. Ми фіксували перші удари шахедами. Далі фактично обстріл тривав всю ніч. Спочатку останні удари були зафіксовані о 7:30 ранку. Ви зазначили вже 12 ракет, 56 фактично шахедів по критичній нашій енергетичній інфраструктурі, електромережі, електропідстанції, плюс газовидобуток, в принципі, газова інфраструктура. Удари наносилися по, відповідно, Богодухівському, Ізюмському та Лозівському районах. Значить, крім того, ворог застосовував удари подвійні, коли на місці вже працювали фактично підрозділи ДСНС, всі наші служби для того, щоб відповідно ліквідувати наслідки цих ударів, мали спускатися неодноразово в укриття, тому що і останні удари ворог наніс вже об 11 ранку по Лозівському району. Спочатку по Лозівському району було внаслідок ударів знеструмлено більше 7 тисяч абонентів. Наші фактично служби заживили всіх наших мешканців, ліквідували, скажімо так, повністю цю аварію. Однак об 11 знову удар, знову повторне знеструмлення. Ну і наразі можемо повідомити, що енергопостачання, електропостачання наразі відновлено повністю. Щодо газопостачання, у нас наразі відключено 400 там абонентів. Значить, плануємо впродовж доби провести ремонтні роботи і відновити газопостачання повністю. Це на випадок, якщо не буде у нас відповідно повторних ударів, тому що ризик таких ударів у нас відповідно зберігається і зараз.
Ви сказали, що під час оцих повторних ударів, які були спрямовані проти працівників ДСНС, аварійних служб, люди були в укритті. Тобто я правильно розумію, що з ними все добре, ніхто там не постраждав?
Внаслідок ударів цих нічних отримали поранення 4 людини. Це фактично працівники цих фактично підприємств. Щодо підрозділів ДСНС, наразі інформація щодо поранених не надходила. Вони реагували вчасно, хоча і, звичайно, першими там прибувають на місце, завжди першими, да, для ліквідації наслідків, для порятунку життів. Хоча умови дуже, дуже важкі, такі великі пожежі.
Як би ви загалом охарактеризували на зараз ситуацію в енергосистемі Харківщини? Чи діють якісь графіки відключень, чого чекати взагалі?
Наше завдання одразу і під час масованих обстрілів від тобто нашої там енергетики, по-перше, це, звичайно, стабілізація енергосистеми всередині Харківської області, міста Харкова, збереження тиску фактично газу. Ну і далі, звичайно, в залежності від ситуації по іншим регіонам, стабілізація енергосистеми в країні, оскільки ми є складовою її частини, так? І наразі, скажімо так, продовжує ще тривати аналіз ушкоджень. Ну і наразі, я ж кажу, електропостачання ми відновили майже повністю, газопостачання, скажімо так, відновимо. Тому можна сказати, що з цією ніччю і з наслідками фактично ми пройшли, однак поряд із цим інфраструктура пошкоджена досить серйозно, і це ремонтні роботи, це ліквідація наслідків, це не один місяць і може навіть даже не один рік. Тому це ще раз підтверджує той факт, що країна-терорист і надалі наносить удари по нашій енергетичній системі в розпал фактично або перед опалювальним сезоном. Ну і ми маємо зробити все можливе і робимо це 24/7 разом з нашими службами, щоб цей опалювальний сезон, як і відповідно попередній, пройти стало.
От, власне, хотів вас питати, що попереду холоди ж у нас, і чи готова область до можливих блекаутів, які бували вже в минулому, чи забезпечені громади всім необхідним на такі випадки?
Ну, дивіться, попередити всі можливі фактично, ну, тобто події неможливо наразі. Все, що ми могли зробити, як ми могли підготуватися, ми це вже зробили. Далі продовжуємо, звичайно, нарощувати захист нашої інфраструктури там енергетичної. Далі, звичайно, продовжуємо робити певні запаси. Всі пункти незламності, які у нас працювали ще з 22-го, тобто року, приведені до готовності працювати 24/7. Забезпечена критична інфраструктура генераторами та альтернативними джерелами живлення, заклади освіти, заклади охорони здоров'я, тому що вони мають працювати неважливо від блекаутів чи там електроенергії тощо. Ми маємо продовжити і зберегти функцію надання медичної допомоги тощо. Ми проходили неодноразово відповідно блекаути. Ну і, звичайно, ми завжди говоримо, що наше населення, наші люди так само мають зробити все можливе на місцях, в своїй оселі, щоб забезпечити, скажімо так, енергонезалежність по максимуму. Це від наявності, умовно кажучи, павербанку для зарядки свого мобільного телефону, так і, можливо, якісь акумулятори, генератори тощо. Ну і, звичайно, проводимо комунікацію, це окрема лінія із мобільними там операторами, щоб вони так само зберегли функцію надання мобільного зв'язку на випадок, відповідно, там блекаутів.
Пане Олеже, дуже дякую вам за оперативну інформацію. Нагадаю, що про безпекову і енергетичну ситуацію на Харківщині нам розповів начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. З прифронтової Дружківки на Донеччині евакуювали 14 людей. Серед них восьмеро дітей, наймолодший лише рік, а також маломобільна жінка, яка самотужки не могла виїхати. Врятувати людей взялася група «Фенікс» із ДСНС. Попри небезпеку, адже місто під російськими обстрілами, під звуки вибухів і дзижчання ворожих дронів, коли кожна хвилина може стати вирішальною, рятувальники наважилися на виїзд. Інколи ті, кого евакуювали, вже не могли забрати з собою навіть сімейних світлин, аби лише врятувати своє життя. Третина усіх штурмів російської армії на лінії зіткнення цієї доби припала на Покровський напрямок. Як повідомили в Генштабі ЗСУ, наші захисники зупинили 56 ворожих наступів у районах населених пунктів Володимирівка, Никанорівка, Миролюбівка, Новоекономічне, Промінь, Лисівка, Звірове, Чунишине, Удачне, Котлярівка, Горіхове, Філія та Покровськ. Саме в районі Покровська дають відсіч ворогу бійці 7-го корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ. Більше про ситуацію на їхніх позиціях в нашому ефірі розповів офіцер відділу комунікацій корпусу Сергій Окішев.
Інтенсивність противника трохи збільшилася. Концентруються вони в основному зараз на флангах лінії оборони 7-го корпусу швидкого реагування. Це північні околиці Покровська та північно-східні райони агломерації, Покровської агломерації. Минулого тижня вони проводили ротацію, зараз іде поступове накопичення ворожих сил, але ми все це фіксуємо і готуємося до ймовірних сценаріїв розвитку подій.
Північнокорейські оператори БПЛА коригують удари росіян по українських силах оборони. Про таке повідомив Генштаб і оприлюднив відповідне відео. З території Курщини ці підрозділи за допомогою безпілотників проводять розвідку і виявляють позиції ЗСУ в Сумській області. Сили оборони України зафіксували переговори між північнокорейськими операторами БПЛА та особовим складом російської армії. У Генштабі наголосили, українські військові фіксують усі встановлені факти участі іноземних формувань у збройній агресії. Деталі пакетів допомоги, які отримає Україна за підсумками Рамштайну, оприлюднив міністр оборони Денис Шмигаль. 8 мільярдів доларів на безпекову допомогу Україні надасть Швеція протягом найближчих 2 років. Нову поміч на 72 мільйони доларів готує Чехія. Від Канади 20 мільйонів доларів на зимове спорядження та компоненти до ракет. Свій 13-й пакет допомоги пропонує Фінляндія. Як розповів Шмигаль, партнери зробили нові внески на загальну суму щонайменше 422 мільйони доларів в ініціативу «Pearl». Я нагадаю, вона передбачає придбання зброї США для України. Внески країн-партнерів на закупівлю з української індустрії сягнули 715 мільйонів доларів. ГУР оприлюднило дані суден, причетних до перевезення нафти РФ та викраденого українського зерна. У розділі «Морські судна» на порталі War and Sanctions з'явилася інформація про 139 морських суден та 142 капітани, причетних до незаконних перевезень. Йдеться про нові тіньові танкери, задіяні РФ із 2025 року для обходу санкційного контролю. Українська розвідка акцентує на тому, що експорт сирої нафти, нафтопродуктів, газу, зерна, вугілля, сірки та добрив – одна з основних складових російської економіки. Це забезпечує мільярдні надходження до бюджету Росії та фінансує її війну проти України. Економіка, енергетика, соціальна сфера у Києві обговорюють майбутнє України на найближчі роки. Тут відкрився 11-й Київський міжнародний економічний форум. І за його перебігом стежить наша кореспондентка Єлизавета Яковлева. Вона зараз наживо зі студією. Єлизавето, вітаю. Тож розповідай, як усе там відбувається.
Вітаю, Олександре. Власне, просто в ці хвилини в Києві триває черговий міжнародний економічний форум. Тут можна сказати, що, напевно, ви бачите, буквально яблуко ніде впасти, дуже багато людей. За підрахунками організаторів, цьогорічний форум зібрав близько 1000 учасників. Говорили про майбутнє економіки України, бізнесу, а також енергетики. І хоча за офіційними підрахунками Міністерства економіки лише прямі збитки від війни сягнули 176 мільярдів доларів, наша держава показала просто неймовірну гнучкість та стійкість в боротьбі. Пропоную послухати.
Ми продовжуємо створювати умови, аби в Україні було вигідно виробляти, інвестувати в виробництво і експортувати не сировину, а перероблену продукцію. Всі програми політики «Зроблено в Україні» будуть продовжувати фінансуватися в 2026 році. Це і локалізація, програма часткової компенсації вартості української техніки, доступні кредити 5-7-9, індустріальні парки, гранти, продукти експортно-кредитного агентства.
Загалом протягом заходу планується аж 15 панельних дискусій на абсолютно різні теми. Звичайно, сьогодні топовою стала тема енергетики на фоні екстрених відключень світла зранку в деяких регіонах України. Нині, вочевидь, завдання як для бізнесу, так і для звичайних українців – це просто пережити цей опалювальний сезон. Вочевидь, він буде нелегкий, але тим не менш, попри це, інвестиції в Україну і допомога партнерів триває.
Атаки почалися фактично з вересня місяця, почалися з розподільчих підстанцій, з підстанцій залізниці, і потім дійшли до підстанції «Укренерго». Ми, дякуючи нашим європейським партнерам, накопичили дуже значний запас обладнання в наших складах. У нас є механізми і треновані бригади, і, скажімо так, швидкість, з якою ми робимо відновлення, вона недосяжна ні для кого в світі.
Більше того, в уряді заговорили про реформу в соціальній сфері, зокрема пенсійну реформу. Чиновники вважають, що так звані спеціальні пенсії – це застарілий механізм, а виплати мають нараховуватися за професійний вклад людини, а не за посаду чи статус. Пропоную послухати.
Тобто ніяких спеціальних умов, спеціальних пенсій не може бути, бо вона руйнує загалом пенсійну систему, будь-яку пенсійну систему. Має бути професійна частина. От професійна частина в даній конструкції в певній перспективі може стати тим інструментом.
І хоча цього року чимало високопосадовців, на жаль, не змогло відвідати цей форум, адже велика делегація, в тому числі на чолі з президентом України, зараз перебуває у Сполучених Штатах Америки. Тим не менш, дискусії вийшли доволі жвавими та предметними. І, здається, тільки в Україні можливо те, що на фоні просто неймовірних обстрілів і намагань ворога знову занурити нас у холод і темряву, тут, в Києві, продовжуються дискусії про бізнес та майбутні інвестиції. Власне, це вся інформація, яку маю на цю мить. Олександре, вам слово.
Єлизавето, дякую тобі. Єлизавета Яковлева, я нагадаю, стежить за перебігом 11-го Київського міжнародного економічного форуму. І от, як буквально щойно стало відомо, сьогодні вранці росіяни вдарили двома балістичними ракетами по навчальному підрозділу сухопутних військ Збройних сил України. Є загиблі і поранені, на жаль. Про це повідомляє оперативне командування «Південь». З подробиць лише те, що це сталося в тиловій, відносно спокійній частині країни. І уникнути втрат, відповідно, не вдалося, на жаль. Що ж, наступний випуск новин о 16-й. Але марафон триває безперервно і далі його поведе Ірина Баглай. Веди, Ірино.
Дякую, Олександре. Німецька армія безсила проти російських дронів. Чому? Дізнаєтесь за кілька хвилин.
Ми боремося за країну, яка піклується про дітей.